Слава Україні! Розпочалася 264-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Від ударів російських окупантів постраждало місто Харків та населені пункти Харківської області. Загалом, протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 13 авіаційних ударів. Здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Відродженівське, Уди, Стрілеча, Огірцеве, Аниськіне, Амбарне, Колодязне та Кам'янка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та усього спектру артилерії по районах населених пунктів Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка та Невське.